3, 5 помаранчевих, 5 помаранчевих, 3.
В оновленому укритті 15-го ліцею перший день офлайн навчання. Тепер учні 5-11 класів можуть щодня відвідувати уроки і бути в безпеці. Майже 2 місяця школярі чекали на відкриття другої частини сховища.
До ремонту, то, звісно, покращилось, там зовсім нічого не було. Зараз все гарно, дуже красиво.
Оновлювали укриття фактично з нуля. Першу частину у 2023 році допоміг оновити ЮНІСЕФ, а восени цьогорік розпочали ремонтувати другу вже за коштом міста. З відкриттям цієї секції в ліцеї з'явилось ще 4 класи, а відтак ще понад сотня дітей можуть отримувати якісну освіту, спілкуватися з однолітками та вчителями.
Оці укриття, які зробили в школах, це найкраще на даний час, що ми маємо, щоб діти могли прийти, вони могли, по-перше, це соціум дітей, вони спілкуються зі своїми однолітками, вони відповідають біля дошки, біля них вчителі.
До цього діти ходили до школи раз на тиждень, адже наявне укриття було розраховане лише на 9 класів для занять у дві зміни. Нині тут навчатимуться 17 класів, а це майже 350 дітей на день.
Вживу поконтактувати з учениками, з однокласниками, з учителями, задати питання вчителям напряму. Це для мене більше зрозуміло. Ну і в цілому так набагато краще вчитися вживу.
Керівництво школи каже, щодня уроки відвідує початкова ланка, а тепер це можуть організувати і для старших класів, яким необхідно готуватись до іспитів.
Всього в школі 31 клас. Тому зрозуміло, що діти приходили один раз на 3 тижні. Це дуже рідко, це дуже важко було. А тепер у нас вже є змога ще запрошувати ну, 8 класів. Ну, коли як. Колись ми можемо запросити якісь класи на цілий день, колись на півдня, щоб ну, два класи на одну локацію.
Нині у Запоріжжі працює майже сотня шкіл за змішаним форматом і стільки ж дитсадочків. Щодня все більше дітей повертаються за парти після паузи у майже 1,5 роки. Тож створення таких просторів для навчання – один з пріоритетів влади, аби родини залишались у Запоріжжі, а діти отримували освіту у безпеці, зазначила очільниця міста Регіна Харченко.
В будь-якому випадку укриття – це безпечніше, навіть якщо є якесь безпечне місце вдома.
Загалом у ліцеї №15 навчається понад 700 дітей. З них майже 670 в Запоріжжі, решта дистанційно. Вже з наступного тижня у школі організують уроки у дві зміни і в оновленій частині укриття. Для учнів це можливість нарешті повернутися до звичного навчання не через екран, а за партою, поруч зі своїми однокласниками і вчителями. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.